Усім привіт! З вами Ростислава. Запрошую вас усіх на загальний таророзклад на тему, від чого ви будете радіти найближчий час. Нагадайте себе любимого чи любимого. Працюємо на карті, на картах Оракул Ленорман. Ви будете радіти від новин з відстані, які принесуть вам зміни у ваше життя. Та, то буде дуже швидкі. Це може бути від е, знайомого, від друга, від партнера, від коханого. Вже спішать новини. Так, ви дізнаєтеся про зміни, які вже відбулися, ви ще не знаєте про них. Так, вашого роду. Люди, які вам шкодили, вони отримують на горіхи, як кажуть, по заслузі. Ви будете від того радіти. Не то, що так якби ви будете е, так якби злорадствувати. Просто ті люди вам дуже багато зробили зла. Кожна катюга дістає по заслузі, не треба нікого чіпати. От бачите, та, ту людину вищі сили забирають від вас, щоб вона вам більше не шкодила. Ви це дізнаєтеся в найближчий час, та людина вже вам шкоди не принесе, не буде шкодити. Е, так, від чого ви будете радіти найближчий час? Буде багато розмов. Е, взагалі, е, навколо вас багато таких пліткарів, <clears throat> заздрісників, е, кому не лень. Обмовляють, одні тішаться е, за ваші успіхи, е, захоплюються, а другі вас, як то кажуть, очорнюють. Не звертайте увагу е, на тих, хто вам завидує і хто вас оговорює, наговорює. Не звертайте увагу, ви досягнете, ви будете радіти, що у вас буде успіх у всіх сферах вашого життя, буде прихід фінансів, Все буде вам получати фінанси, успіх у особистому житті, сімейному житті, успіх у вашій самореалізації, в бізнесі, в хобі, в справі. Не звертайте увагу, хто що там говорить. Як така собака лає, караван іде. Будьте впевнені, це все ви викосите свого, е, свого життя, буде викошуватися. Так. Буде е, очищуватися також е, ваше оточення, е, духи роду вашого будуть забирати і вищі сили забирати просто людей, які вам нещирі, фальшиві, заздрісники, які проживають чуже життя, тобто ваше, а не пильнують своє. Так, і від чого ви будете радіти найближчий час? Хтось буде займатися якимось новим навчанням, це принесе вам успіх, від того ви будете радіти. Так, нове якесь навчання, бачите, нова сфера е, вашої роботи або якась допоміжна, е, якесь допоміжне навчання для того, щоб ви мали більший успіх в своїй роботі, в своїй справі. А це навчання вам принесе велику радість, задоволення. Це все вам по судьбі, всі труднощі, це все викошується, бачите, з вашого життя. Хто заважав вам навіть і в духовному розвитку, закривав дороги вам. Тепер ви з ентузіазмом, з такою енергією, з бажанням і натхненням будете рухатися вверх по кар'єрі і досконаленню свого духовного розвитку. Так, ви будете радіти, що ваше життя е, приходить любов, взаємна любов, щирість. Всі дороги долі у вас будуть відкриватися, також буде відкриватися ваші дороги кохання, особистого життя, сімейного життя. Бачите, то е, хтось робив, напевно, чистку або молився за вас, щоб все це відійшло.
непотреб з вашої долі, з вашого особистого життя. Та ваше життя, це, так як я казала, е, о, значить, знайомство зі своєю половинкою, де буде взаємне кохання, буде взаєморозуміння, хтось признається вам е, у своїх почуттях, запросить на побачення, і це приведе до гармонії в ваших стосунках. Комусь буде пропозиція е, руки, серця. У сімейному житті буде, е, хто вже знаходиться в парі, в сім'ї, то буде покращення стосунків, більше взаєморозуміння. А також, хто одинокий, то ваше життя йде надійна, сильна людина владна, яка буде вам опорою, помічником у вашому житті і захисником від всякого зла. Він виведе вас з всякої біди, душевного неспокою. Та, та людина вам е, випадає на долю, на створення сім'ї. Ось як випадає. Тобто, близ, хто одинокий, в ближньому часі ви будете радіти і здійсняться ваші мрії. Нарешті ви будете щасливою і знайдете свою половинку, свою долю. А хто в сім'ї, також здійсняться ваші мрії. Нарешті ніхто не буде втручатися в ваше сімейне життя. І ви також, і прийде в ваше сімейне життя щастя, благополуччя, процвітання, взаєморозуміння, взаємне кохання. Тобто все відновиться. Та всі ті криси, вони вас покинуть. То заважало. Ви отримуєте смс-ку, е, вам запропонують зустрітися, ви будете думати. А також ви отримаєте смс-ку від е, людини з минулого, яка тягнула вас на дно, яка нещира людина. Так? Що карти кажуть? Ви будете думати, а вас чекає стабільність з тою людиною, кого ви будете любити. От та людина, яка вас любить, то нова людина. І з тою людиною у вас буде Офіційне одруження. Так, то людина, з якою ви будете переписуватися з інтернету, бачите? Угу. Через соціальні мережі. Так, підказка вам. Не зважайте на всі труднощі, йдіть вперед. Та всі труднощі вас покинуть. Ті, що зараз є непорозуміння якесь у вас з тою людиною, можливо, тою людиною, з якою ви переписувались в інтернеті. Так звана заочна любов, так? Але чекає вас одруження з ним, спільне проживання, спільне, е, спільний дах і офіційне одруження. От. Офіційне одруження випадає. Так, офіційне одруження. А ті всі труднощі відходять геть. Так що не падайте духом. Все буде окей. Дякую вам за перегляд. Не забувайте за енергообмін, лише тільки той отримує, хто віддає. До нових зустрічей. Всіх вам благ.